Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам на огляд будинок вартістю сім тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок у селі Климівка Карлівського району Полтавської області. Загальна площа будинку шістдесят два квадратних метри. У будинку є три кімнати. В будинку є вода, каналізація, бойлер, підключений інтернет. Є пічне опалення, також є твердопаливний котел під парове опалення. У будинку встановлено сім пластикових вікон, броньовані двері, є відеоспостереження. Площа ділянки сорок п'ять соток. На ділянці розташований фруктовий сад та є багато господарських споруд. Будинок цегляний та утеплений пінополістиролом. У будинку проведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є центральний водопровід, є свердловина, є центральна каналізація, електрика. Проведений інтернет та спутникове телебачення. За додатковими питаннями звертайтеся безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.